Холоднеча забрала життя вже трьох черкащан. У Корсунь-Шевченківському у власній оселі замерзла літня жінка із сином-інвалідом. А на Кам'янщині неподалік сільської церкви знайшли тіло сорокадев'ятирічного чоловіка. Востаннє його бачили на підпитку. Синоптики й надалі прогнозують посилення морозів, тому рятувальники активно розгортають пункти обігріву. В одному із них грілася і Ольга Скорик.
На вулиці мороз щипає, а до пункту обігріву на Чигиринській доріжка протоптана гарно. Він тут із суботи. тридцятишестирічний Сергій на дворі зимує вперше. Розлучився з дружиною і вже кілька місяців як безхатько.
Я змерз, і мені що нема де зігрітися. Зайшов попити гарячого чаю, трошки обігрітися, тому що на дворі дуже холодно. Ноги, руки мерзнуть, вітер, холодно, голодно, тут тепло, гарячий чайок, печенечко є, хоч щось можна трошки перекусити, з'їсти.
І таких колег по нещастю у пункті обігріву щодень більшає.
У мене то є, жить то є, да, тільки мене не пускає невістка і племянник не пускають, б'ють. Тут хорошо, спасибо.
З братом теж війна. Там все за хату, воно як завжди. Ішов з площади, там є благотворительный фонд, ну, церква, там кормять, одежду дають. І мені сказали: зайди, тут палатка, погрійся. Ну, зайшов і чайку попив, спасибо.
Опа, как в ресторане. Все, хватит? Благодарю.
У пункті обігріву цілодобово чергують рятувальники, топлять буржуйкою та готують чаї. Кажуть, від сьогодні охочих погрітися побільшало. На вогник заходять не лише безхатьки, а й перехожі. Обігріють усі, головна умова, аби не розпивали спиртного та не дебоширили.
Пункт обігріву був створений п'ятнадцятого грудня, це в суботу. Поставили, значить, чергує, він функціонує цілодобово, тут чергує підрозділ М Н С. До пункту обігріву звернулося двадцять шість осіб на теперішнє, на теперішній день. Температурний режим не нижче п'ятнадцяти градусів.
У Черкасах це перший пункт обігріву. Загалом по області таких облаштували понад вісімдесят. Еменесівці обіцяють створити ще й спеціальні кімнати при підрозділах. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.